Женя, сина, сина, де ти? Сина, вже темно. Поки добралася, поки добралася до цієї дачі. Господи Боже мій. О, як спина болить. О, відчинили. Темно.
Іди, іди.
Темно, темно.
Я не бачу нічого.
Коли мене там теж темно, темно.
Іди. Іди.
А спати як хочеться, Бог.
Я що знайшов? Що знайшов?
Ой, як спати хочеться, де ж тут? Ой, ой, так я, ой, як. О, лежаночка, лежаночка. Ой. Ох, спина моя, спина, о, спина моя. О, ти сусіди кажуть, це все провода пообрізали, та нічого немає, ні води, ні світла.
Ой.
Ох, та поки ти, що там ти робиш?
Нічого.
О, ці сусіди, опять от це що не робили, що вони тут Менше щось.
Нічого не роблю.
Ти що, їси?
Ні.
Мать голодна.
Ні, нічого не їси.
Мать голодна.
Не буди мені з двері, мати.
Мать голодна. Де?
Нема нічого.
Де воно?
Не знаю.
Було?
Мати, не треба.
Чую смачненьке.
Я нечайно можу збити верхній забор.
Мати їсти хоче!
А, мати, не треба.
Сине,
Ні, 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 ні. Не надо, не надо. Ні, мамо, не надо, не треба. Чого?
Де, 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 де?
Нема нічого. Нема.
На. У тебе, у тебе, у тебе. Де, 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 де? Ти, що ти їв? Що ти їв?
Я нічого не їв, я казав.
Как это? Не голодна.
Нічого я не їв.
Мати, мати старенька, устала. Ото мене оставиш одну. І ніхто мене їсти не принесе.
Та ладно, тобі недовго осталось.
А? Що? Та ти такой дурі! Я з тобою насося. Нож.
Там щось є.
О, де? Де?
Де? Там щось є.
О, о, о.
Світло! Оце сусіди дай.